двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. Знімаю на фоні заклеєного вікна. Заклеєно, щоб в разі десь влучання не летіли склянки багато в кімнату, щоб трошки якось стримати уламки скла. І думаю, що на Білгородщині в Російській Федерації люди будуть скоро робити те саме. Щось там дивне відбувається, як повідомляють, там працює російський військовий корпус. І сьогодні було захоплено ка пе, і там паніки просто немає. Я не зміг, щоб стриматись у тому, щоб не викласти цей ролик. Схоже, щось відбувається на кшталт рейда Дулітла на Токіо під час Другої світової війни. Ну, побачимо. Можливо, Краснодарський край в тому числі буде Краснодарська Народна Республіка наряду з Білгородською Народною Республікою. Я думаю, що Україна визнає суверенітет цих новостворених країн. Бажаємо уряду новостворених країн успіхів на демократичній стезі і будемо спостерігати, як розвиватимуться події. А якщо серйозно, то Росія ха, зробила те саме, що і зробила Україна двадцять, до двадцять четвертого лютого. Значить, е, схоже, що з території України на територію Росії, а саме Білгородської області, зайшли українські військові і взяли під контроль контрольно-пропускний пункт і один населений пункт. І Росія до цього не була готова. Вони кинули просто неміряно, неміряно армії на Донбас, на південь України, в Крим. Очікували там наступу, укріпляли там позиції. А як видно, що саму Росію, кордон України і Росії геть залишився неприкритим. Я так розумію, що з легкістю вдалося Збройним силам України або легіону, який знаходиться в складі Збройних сил України, взяти під контроль контрольно-пропускний пункт. І залишається питання, якщо один контрольно-пропускний пункт з такою легкістю був взятий то скільки ще контрольно-пропускних пунктів між Росією та Україною, між Білоруссю та Україною буде з легкістю взято? Це одне питання. Друге питання. І що буде із фронтом, якщо звідти виведуть війська для того, щоб компенсувати наступ по всьому периметру між Росією та Україною, між Білоруссю та Україною? Мені здається, тут все вже давно ясно. Якщо виведуть з півдня із Донбасу росіяни війська, щоб укріпити кордон, українська армія з легкістю прорве лінії оборони. І таки, схоже, дійсно, пляжний сезон в Криму буде відкритий в українському Криму. Ну, в принципі, це те, що я хотів сказати. А так, на російських болотах паники нет. Э, специальная военная операция идет по плану. Побажаємо російському корпусу Белгородської Народної Республіки удачі, Белгородській Народній Республіці процвітання і процвітання Україні, розпаду Росії, поверненню українських земель назад в склад України. Бажаємо доброго здоров'я всім, гарних снів, особливо російській еліті спокійних снів. Що вони тепер будуть з цим робити, непонятно. А нефіг було в чотирнадцятому році все затівати, паскуди. Хай їм сняться їхні мільйони, мільярди. Хай їм також присняться усі вбиті українці, убиті покалічені українці. Хай ці сни переслідують їх до останніх їхніх днів. І хай вони, помираючи, будуть бачити кожного українця, скаліченого або вбитого перед собою. І хай будуть просити пробачення перед тим кожним українцем. Отже, нас чекає дуже цікаве літо. На цьому нам усім доброго здоров'я, спокійної ночі, гарного оптимістичного настрою. Україна має жити, Росія має зникнути.